Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Мене звати Алла, і сьогодні я вам покажу капусту Агресор, на якій стадії розвитку вона в нас і деякі спостереження. Маємо ми дві з половиною тисячі, ми висадили пачку, придбали пачку. Маємо ось тут кілька рядків, три рядки, і он там знизу в нас ще є три чи чотири рядки, я вже не пам'ятаю. Так, в принципі, на сьогоднішній день розвиток, розвитком ми задоволені абсолютно. Вона вже починає в'язати голівку потихеньку, бачите, листки починають загортатися, листки нічим не вражені. І, до речі, з білокрилкою тут ми боремося дуже добре. Білокрилки на вчора не було, ми вчора проривали траву, тут ходили. Тому, але сьогодні я вже бачу, прилетіла звідкись. Бачите, є поодинокі, звісно. Але в основному ми тут боремося, тому що ще до стиглості вистачає її часу, тому, в принципі, будь-які препарати підходять. Наразі основний препарат, яким ми боремося, це Теппекі. Покажу вам взагалом. Бачите, вже починає формуватися голівка, закручуватись. Деякі більше, деякі менше. Звісно, що е, вся капуста не може бути <laughs> однакового, мати однакового розвитку, тому що і посадковий матеріал був різний, але загалом е, дуже непоганий вигляд має капуста. От прям реально радує око. Плівка. Якщо на перцях листя дуже горить, тому що ем, там дуже багато відкритих місць, то капуста наразі вже закрила майже всю плівку, і листя на капусті не страждає від плівки, від перегріву плівки. Тому для капусти це ідеальний варіант. Схема посадки в нас п'ятдесят сантиметрів між рослинами і між рядками шістдесят сантиметрів. Лежить у нас тут дві крапельні стрічки. Ми довго думали, одну чи дві, все ж таки одну економніше, але однієї було би замало, тому що якщо б ми її поклали посередині, це було б п'ятнадцять сантиметрів лише до капусти, ну а ми розуміємо, що коріння в неї далі буде. Тому ми клали, але всередині ми клали дві крапельні стрічки. Бачите, є якісь ось такі. Чомусь не пішла і з неї вже навряд чи щось буде. Так, давайте інший рядочок глянемо. О, бачите, білан полетів. А, шкідників дуже багато. Багато охочих поласувати капустою, просто реально дуже багато. Але ось так.
Літає білокрилка, я вже сьогодні бачу, що літає, і бачите, вже посідала. Вчора її ще не було, а сьогодні вона вже прилетіла. Дуже багато, ось бачите, постійно ми з нею боремося, і вона он є. А та, яка відпочиває, постійно відпочиває в нас на плівці. Бачите, вже знов є. І знову будемо, ну не знову, не скоро, але через деякий час будемо обробку робити, поки дозволяє нам ще терміни очікування препаратів. Ось так. А з приводу того, що ми, наш досвід. Загалом вирощування саме білокачанної капусти досвіду в нас немає. Тому що минулого року ми вирощували капустяні, і це в нас була брокколі та кольорабі капуста. А минулого року вона дійсно в нас була замучена дуже білокрилкою, іншими шкідниками, але, в принципі, виросла. Але цього року для нас було відкриттям те, що капусті потрібно давати бор. Ми якось так е, звикли, що бор зазвичай ми даємо рослинам, які квітують, аби е, квіт, квітнення пройшло якомога краще, аби краще зав'язування пройшло, аби в спеку квіт не опадав, не скидувався, а також не ставало стерильним е, пилок, щоб запилення пройшло добре. А капуста не квітне. І ми думали, що, ну, якби, ну, це, як... ми навіть і не думали, що їй потрібен бор. Але потім ми подивилися відео кілька, і де сказали, що бор – це важливий елемент, особливо на цій стадії, як в нас, на стадії зав'язування голівки. Тому що бор важливий саме для формування плоду, для того, аби зміцнювалися стінки клітин і не відбувалося гниття в центрі голівки. Тобто, якщо у вас загнивається серединка, більше всього, що це нестача бору. Також бор гарно впливає на коріння для капусти. Для капусти важливо, тому що, я не знаю, як у вас, але в нашої капусти коріння не дуже велике. Тобто, якщо буває, вириваєш якусь траву, можна випадково потягнути і капустину. І я вже це на власному досвіді переконалася. Зараз ми дійдемо, я вам покажу ту капусту, яку я витягла разом а, з осотом. Ось. Тому бор є важливим саме ось на цій стадії. Нестачею бору ще може е, е, бути сигнал, коли дуже сильно покручене листя, молоде. Саме ось це, яке всерединці, воно не ось таке рівненьке, а таке, знаєте, ніби бахромою, таке покручене. Ось це означає також, що їй не вистачає бору. Ось, тому <clears throat> зверніть увагу і прочитайте цю інформацію. А ось, до речі, ця рослинка, бачите, яку я витягла. Ось. І ось що з нею сталося. Я її то посадила, вона її не повністю вирвала, посадила назад, але, скоріш за все, що тут уже нічого толкового не буде, але, ну, не виривати ж її, нехай росте. <clears throat> Так, тому ось такі, ось така капуста на сьогоднішній день в нас. Так, давайте ще заглянемо під листя. Бачите, є ознаки, є перші білокрилки, які вже прилетіли до нас, але, але загалом стан капусти нас дуже-дуже радує. Ось так. Чи саджаєте ви агресор? Як він у вас виглядає? А, можливо, якісь поради ви можете дати, можливо, ви щось таке побачили в нас, що ми не робимо неправильно, так як ми все ж таки вирощуємо її вперше. Тому, звісно, що ми можемо робити помилки. А, і з задоволенням послухаємо поради, рекомендації, ми до цього всього прислухаємося, ми цим всім цікавимося, всі поради ми перевіряємо, довивчаємо і якщо вони є дійсно актуальними, застосовуємо. Он, дивіться, білан який, бачите? Полетів. До речі, в дитинстві я думала, що це просто гарний, гарний метелик. А зараз для мене це вже шкідник. І до нових зустрічей!